Вітаю всіх! Я хочу подивитись реакцію США на обстріл цієї авіабази, саме реакцію США. Мова про США пішла. Давайте подивимось. Реакція США на обстріл Україною авіабази Р Ф. Стратегів. Давайте, яка реакція США на це? Дивимось. Мгм. Буйна. Неоднозначна. Знаєте, як. Ох. Одні старші аркани. Кінцевий результат. Вони будуть сконцентровані на цьому питанні. І на Україні. Концентрація, повернення до України, до, до питання України. Тобто вони будуть концентруватись на результаті, щоб був вже результат від війни. Що вам сказати? Вони в шоці, вони продовжать все-таки. США продовжать перемовини з Україною та Росією щодо миру. США будуть продовжувати перемовини з Україною та Росією щодо миру. Продовжать? Четвірка. Четвірка — це пауза. Не факт, що США продовжать це все. Угу. Ох, дивіться, Путін від, виходить як... Хоча завжди імператор в мене Путіним був. Тут може бути імператором навіть Трамп. Хоча в Трампа не завжди король пентаклів. Фінансовий товариш. Шукати шляхи миру, до миру. Шукати шляхи до миру треба. Ось вимоги Америки шукати шляхи до миру. І йти до цього стабільними кроками. Ось що він хоче, дійсно так, хоче. Знаєте, Трамп, я здивована трошки реакції Трампа, але реакція Трампа, яка, давайте подивимося. А США це одне. Реакція Трампа яка? Саме Трампа реакція, яка на цей обстріл авіабази? Трамп. Угу. І ті ж самі карти. Ну, тобто, ви знаєте, як дай на дай. Обстріли дай на дай і Україна. І це вже Україна змінює ситуацію трошки. Кінцевий результат. Пропозиції щодо миру. Він за трьохсторонні перемовини, він за трьохсторонні, серйозні перемовини щодо миру. Він за таке. Ось, тому подивимося ще, як будуть розвиватись події.